Постмодернізм. Що означає цей термін? Виразної системи тут немає, але варто відрізняти епоху від ідейної течії. Є слово постмодерн, їм частіше називають епоху, в якій ми зараз живемо, і постмодернізм – світогляд, який є панівним в ту же епоху, цебто в другій половині двадцятого і на початку двадцять першого століття. Проте порядку і послідовності у використанні цих термінів в літературі немає. Постмодернізм, після сучасність, те, що прийшло після модернізму, тобто після сучасності, або точніше після новочасності. Є певне пророче значення в цьому терміні, яке вказує на кінець історії. Та й воно передає ідею інтелектуального і культурного настрою епохи, яка відчуває втомленість та вичерпаність. Чому для нас важливо вивчити і зрозуміти постмодернізм? Тому що це панівна філософія. Щоб там не казали, що він вже закінчився, що вже є пост-постмодернізм чи метамодернізм тощо. Його кінець уже проголосили в кінці дев'яностих, а він тільки тоді починався спускатись вниз з академічних кіл і проникав в масову культуру і різні сфери життя суспільства, такі як освіта, право, звичайно, мистецтво, хоча високе мистецтво тут взагалі було піонером, щоб в останню декаду заволодіти політичним життям. Цей термін найкраще виражає ідеї і атмосферу, інтелектуальний настрій сучасності, культуру, яка нас оточує, та суспільно-політичні процеси, що відбуваються в наші дні. Люди часто плутають постмодернізм з прогресом, мов, пора вже вийти із модернізму, тобто з індустріальної епохи, і перейти в постмодернізм, тобто до цифрової. Давайте користуватись інтернетом і всіма перевагами, що дають нам новочасні технології, ну і enter postmodernism. Це мислення категорією марксистського історицизму. Наче прогрес є неминучий з плином часу, але це велике непорозуміння. Не треба плутати рожеве з плоским. Насправді, постмодернізм до прогресу не має ніяких відносин. Навпаки, він є регресом. Він повертає цивілізацію на дві з половиною тисячі років назад, до часів софістів чи у варварські часи. В історії, так як і в біології, процеси росту і деградації відбуваються паралельно. Дерево росте, але одночасно в ньому розвивається хвороба, яка колись стане причиною його смерті. Але наївний може симптоми хвороби асоціювати з ростом і розвитком, тому що не вміє аналізувати та критично мислити, не навчився розділяти мух від котлет.
Постмодернізм – це ідеологія, це різновидність лівої ідеології, яка є натуральним етапом розвитку світського гуманізму, тобто модернізму, світогляду, який народився на християнському ґрунті, проте відірвався від християнства, поступово втрачаючи імпет, який давало йому християнське паливо. Постмодернізм є станом вичерпання гуманізму чи модернізму. Він є гуманізмом, який розчарувався сам в собі, тому що був позбавлений основ після відречення від християнства. Ідеологія постмодернізму поширилась і продовжує поширюватись не на рівному місці. Вона знайшла сприятливі умови в історичному контексті другої половини двадцятого і початку двадцять першого століття через розвиток суспільства споживацтва, високотехнологічну культуру, зокрема інформаційну революцію. Всі аспекти сприяють атмосфері вичерпаності, яка є ключова для етосу постмодернізму. Філософія постмодернізму і народжена на нею культура є втіленням ідеї смерті Бога і всіх інших смертей, які з цієї першої смерті виникають. Постмодерністи є майстрами здавати смерть. Вони проголосили смерть автора, тобто об'єктивної правди, смерть людини, філософії, історії, метафізики, мистецтва, релігії, науки, музики, слова тощо. Солженіцин назвав постмодернізм небезпечним явищем, яке демонтувало сучасний світ до стану кладовища, де немає нічого живого, але будь-яка ідея видає запах тліну. Звичайно, постмодерністи не вважають разом з цими смертями, що відбувається щось трагічне. Навпаки, вони вважають, що ці смерті приносять емансипацію, відбувається процес визволення людини з утисків дисциплінарної культури разом з її удушаючим порядком. Тому ключовими словами постмодернізму, які можна вважати його синонімами, є деконструкція і трансгресія. Деконструкція – термін, придуманий Жаком Деррідою, який означає методологію праці з текстами, що полягає на руйнуванню стереотипів, нав'язаних автором, які згідно з постмодерністами завжди мають репресивний характер, тобто в них є претензії на владу. Деконструкція означає підхід Дерріди і постмодерністів до всієї духовної спадщини Заходу, яку вони розглядають як репресивну і націлену на будування структур влади та яку треба деконструювати. Трансгресія – термін у філософії, який означає перехід кордону від можливого до неможливого. Найчастіше стосується у відносинах до подолання соціальних заборон, культурних традицій, моральних регуляторів.
До речі, першим філософом трансгресії в новий час був порнограф Маркіз де Сад, від імені якого походить слово садизм. Отож Ніцше, який проголосив смерть Бога, є основним духовним стовпом постмодернізму. Майже всі постмодерністи є ніцшеанцями, їх світобачення та інтелектуальна і часто політична діяльність була натхнена його працею. Іншим стовпом, на якому будується постмодерністська філософія і культура, є Маркс. Постмодернізм є лівим, утопічним світоглядом, який народився в лоні марксизму, і є новою формою експресії чи наступним етапом різних марксистських проєктів, таких як, наприклад, критична теорія. Постмодернізм також пов'язаний з впливовим у Європі в двадцятому столітті рухом атеїстичного екзистенціалізму. Він є логічним звершенням його віри в абсурд життя. Екзистенціалізм тримався ще певних цінностей, але як довго можна залишатись благородним в абсурдному світі, де людина живе під пустим небом? Натуральним результатом смерті Бога, проголошеної Фрідріхом Ніцше в кінці дев'ятнадцятого століття, є смерть правди, яку словник постмодернізму називає смертю автора. Постмодерністи не вірять в існування об'єктивної істини. Правда, як і будь-які знання, це соціальний конструкт, існуючий задля влади. Згідно з Мішелем Фуко і іншими постмодерністами, якщо священник намагається вам донести якусь правду, насправді це його спосіб властвувати над вами. Правда служить інструментом домінації, способом отримати владу. Як це щиро, а може навпаки, цинічно, сказав один із постмодерністських філософів Франк Лентріккя, для постмодерністів не є важливим знайти основу чи умови правди, але використати владу з ціллю суспільних змін. В західному способі мислення, сформованому християнством і античною культурою, ключове поняття, яке є основою концепції істини, це грецьке слово «логос». Для давніх греків воно означало вічний принцип, який керує світом. Логос означає слово, розум, принцип, закон, сенс, основу. Апостол Іоанн в перших словах своєї Євангелії твердить, що оцим вічним принципом, цим логосом, який був на початку, який був у Бога і був Богом, через якого все сталося і без нього нічого не сталося, що, що існує, оцим логосом був Христос. Тому Іоанн передає нам слова Христа, який про себе каже: «Я є істина». І додає: «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Постмодерністи навпаки, оскільки проголошують свій скептицизм щодо істини, і не просто християнської чи якоїсь іншої істини, а істини як такої, концепції правди. Тому і виражають погляди, які можна би підсумувати словами: «І пізнаєте істину, і вона зробить вас невільними».
Для американського філософа Річарда Рорті, як і інших постмодерністів, істина є причиною проблем в світі, вона розділяє, є причиною воєн і конфліктів. Зигмунд Бауман прямо стверджує, що концепція істини, без якої немислима вся інтелектуальна та культурна спадщина Заходу, є причиною таких глобальних катастроф, як Голокост. Тому завдання філософії і нової емансипованої культури є визволення від логосу і всього, що з нього народжено. Буквально, Жак Дерріда, французький філософ, який поряд з Мішелем Фуко є найважливішим представником постмодернізму, стверджує, що логоцентризм, який він слушно вважає основною характеристикою західної культури і ментальності, є тиранічним і імперіалістичним, тобто всепроникаючим і власним у відносинах до всіх сфер людської думки і діяльності. Постмодернізм намагається деконструювати логос, тому що він є антираціональною ідеологією, свідомо направленою проти розуму. Все, що є плодом розуму, раціональність, логіка, здоровий глузд, а також порядок, історична преємственність, тобто традиція, інтелектуальна і духовна спадщина попередніх поколінь, згідно з постмодерністами, зневолюють людину. Тому задля її визволення всі ці речі потрібно деконструювати. Жан-Франсуа Льотар закликає знищити інституції Заходу, такі як капіталізм, саме тому, що в їх основі лежить раціональність. Ось його цитата. «При капіталізмі розум уже є при владі». Ми хочемо зруйнувати капіталізм не тому, що він ірраціональний, а саме тому, що він раціональний. Розум і влада одне й те саме. З ідеєю логосу пов'язані так звані метанаративи, тобто великі історії, які мають на меті пояснити реальність як одну логічну цілість, за якою стоїть сенс і ціль, яка керується сталими закономірностями і принципами. Таким метанаративом є антична філософія, зокрема філософія Платона та Аристотеля. Проте основним метанаративом в історії людства, який породив інші великі історії, є Біблія, є християнство. І так з християнства народились гуманізм, лібералізм, західна наука, але також різновиди його єресі, як соціалізм, марксизм чи навіть раніше іслам, який Йоанн Дамаскін ще у восьмому столітті називає християнською єресю. Постмодернізм виражає недовіру до метанаративів та намагається їх деконструювати, розбиваючи один єдиний об'єктивний логос на нескінченну кількість маленьких суб'єктивних дискурсів. Таким чином, його свідомою ціллю є фрагментаризація людського світогляду. Ось тут і маємо причину однієї з найсерйозніших проблем суспільства сьогодні, я маю на увазі феномен постправди, яка є справжньою катастрофою для політичної системи Заходу.
Епістемологія постмодернізму є джерелом постправди. Те, що було філософствуванням розумних професорів за останню декаду, поширилось не без допомоги повсюдного інтернету на медійно-політичний простір. А як будемо жити, коли постправда проникне в бізнесові стосунки та систему освіти і інші сфери? Чи не буде тоді надто ризикованим залишити машину на ніч в С Т О чи піти до стоматолога? З антираціональністю постмодерністської епістемології пов'язана деконструкція природньої етики, що виражена християнською етикою, яка визначала культуру Заходу аж до останніх десятиліть. Важлива теза. Християнська етика є раціональною. Клайв Льюіс доводить раціональність християнської етики в перших розділах книги «Просто християнство». На цю ж тему ми маємо десять перших розділів книги «Приповістей». В них говориться про мудрість, розум, знання, також страх Господній. Але теж говориться про сексуальну етику та етику взагалі. Християнська етика, віддзеркалюючи природу, тримається на бінарних опозиціях, які розділяють добро від зла, але теж визначають е, призначення і функції різних об'єктів реальності. Отже, маємо добро версум зло, небо версум пекло. Ці моральні опозиції метафорично віддзеркалюють поняття як світло версум темрява. Але є також інший тип бінарних опозицій, який не спирається на категорії кращий, гірший, панівний, підкорений, але виражає різність природи і що з цього виникає певні різниці в призначенні цих об'єктів. Наприклад, чоловік та жінка. Ця бінарна опозиція виражає істину про те, що чоловік не є жінкою, а жінка не є чоловіком. Вони є різні по своїй природі. Їх відрізняє фізіологія та психологія. І в зв'язку з тим мають соціальні функції, інші соціальні функції. Наприклад, жінка є створена заради материнства, не чоловік же. Постмодерністи намагаються деконструювати бінарні опозиції, вважаючи їх джерелом репресивної культури. Ось маємо сьогодні виключення слів «мама» і «тато» зі шкільної лексики, чи слово «ladies and gentlemen» заборонені в раді публічних установ різних країн. Постмодернізм вітає всяку соціальну інженерію, бачачи в неї інструмент і шлях задля створення надлюдини. Це є відголоски мрій Ніцше про Übermensch. Соціальну інженерію просував також від самого початку марксизм. Ідея радянської людини – це сумний досвід, від якого страждаємо ще до сьогоднішнього дня. Протикомуністичні революціонери сто чи сімдесят років тому не мали й близько таких можливостей, яких має людство сьогодні. Хочу наголосити, у сполученні з сучасними технологічними можливостями та науковими знаннями ці мрії про надлюдину здаються дуже небезпечними.
Деконструкція логосу як джерела ідеалів та цінностей приводить до нівелювання так званих вічних цінностей. Згідно з французьким філософом Жиль Дельозом, вічні цінності є параноїдальними та шизоїдальними нав'язливими ідеями. Отже, якщо вас надихають вічні цінності, такі як любов, посвята, вірність, дружба, патріотизм, краса тощо, ви шиз і параноїк, тому що вони взагалі не існують, оскільки немає істинного світу.
Що ви собі думаєте? Може, думаєте, що ви божевільні?
І тут, розвиваючи ідеї психоаналізу Фрейда, як це роблять постмодерністи, адже Фрейд – це третій стовп постмодернізму, ці вічні цінності – це просто ваші сексуальні бажання, сублімовані сексуальні бажання та свідоцтво розладу вашої нервної системи. Ідеалом постмодерністів є хаос. Той же Дельоз вважає хаос, який він називає хаосмосом, ідеалом. Ідеї Дельоза про хаосмос чи ризому, чи номадологію є дуже туманними візіями нового світу, в якому руйнуються будь-які ієрархії і авторитети. Постмодернізм всюди бачить владу. Він помішаний на підозрі в всюди присутності спробах будувати ієрархії і домінації. Постмодернізм свідомо деконструює авторитет і таким чином спричиняється до послаблення цивілізації. Це приносить свої результати. Давайте проаналізуємо, що сталося з політичним лідерством протягом останніх, ну, хоча б сорока років. Порівняйте якість Рейгана і Трампа. Я вже навіть не згадую європейських лівих лідерів. Постмодерне суспільство сформатоване під політика актера, і це кінець демократії. Як казав американсько-сербський журналіст, драматург Стів Тезіч у своєму есе, де він аналізує риторичну стратегію американців, ми, як вільні люди, добровільно вирішили, що хочемо жити у постправдивому світі. Тотальна криза політичного лідерства – це вже не тільки пострадянське питання.
Язловето, я завжди сподівався, що одного дня ти покажеш якості, необхідні для королеви, якою ти мала би стати. Та не судилося здійснитися цим мріям.
Постмодернізм з'явився на світ одночасно з сексуальною революцією в кінці шістдесятих років минулого століття, і це не випадковість. Тексти класиків постмодернізму та і сам спосіб мислення, ідея деконструкції, трансгресії просувають сексуальну революцію. Варто тут знову згадати Мішеля Фуко і його історію сексуальності та її вплив на формування і популяризацію тематики Л Г Б Т. Основоположний ідеолог гендеризму, американка Джудіт Батлер, сама лесбіянка, вважає своїм гуру Мішеля Фуко, який, до речі, помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому року від СНІДу, заразившись ним в гейовському барі в Сан-Франциско. Життя Фуко, як і, до речі, багатьох інших основоположників постмодернізму, було переповнено немислимими сексуальними перверсіями. Без розуміння, чим є постмодернізм і його основних підривних ідей, ми ніяк не зможемо зрозуміти весь феномен ел ге бе те плюс і гендерної революції, яка відбувається на наших очах.
Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Права не віддавай!
І це серйозно. Ця революція тотально змінить наше життя і життя наступних поколінь. І тільки критично прочитані постмодерністські тексти, звичайно, разом з їх попередниками, зокрема зі школою підозри, Марксом, Ніцше, Фройдом, дозволять нам зрозуміти, що ж відбувається навколо в наш дивний час і чому так відбувається. Але ці тексти не є прості. Найчастіше вони є езотеричні і говорять, ну, так собі скажемо, приповістями, використовуючи образи зі світу філології чи лінгвістики. Частенько використовують пасквіль та іронію. Постмодернізм до крайності політизований. Він політизує все, що є на світі. Взагалі, в нормальному світі політика повинна займати невелике, чітко визначене місце в житті простих людей. Проте така ситуація залишається в минулому. Тому що постмодернізм і ліва ідеологія, якою він є продуктом, політизував буквально все. А найбільш політизована сьогодні, як це нескладно помітити, є найінтимніша сфера людського життя – сексуальність. Постає таке хибне враження, що постмодернізм підкреслює індивідуалізм, наголошуючи на креативності та самовираженні. Але це певна ілюзія, яка виникає з неглибокого аналізу. Постмодернізм, як і будь-який інший анархічний рух, користуючись гаслами тотальної свободи, насправді провадить до її втрати. Будь-яка ліва ідеологія, а постмодернізм в першу чергу, провадить до колективізму і втрати свободи, про що свідчить, наприклад, політика ідентичності. Оскільки ти білий, ти відповідаєш за злочини всіх білих расистів, які жили двісті і триста років тому. Расизм є записаний в кольорі твоєї шкіри. Чистий марксизм, класова відповідальність. Українці, як ніхто інший, повинні цього остерігатись, пам'ятаючи Голодомор тридцять третього, який був яскравим втіленням ідей колективної відповідальності. Або цензура, яка з кожним роком поширюється в академічному світі чи в медіа, Сучасні медіа і політики втілюють ідеї, записані в методичці «Репресивна толерантність» авторства ідеолога студентських бунтів шістдесят восьмого Герберта Маркузе, людини близької до постмодернізму. Цитую: «Визволяюча толерантність повинна означати нетолерантність відносно правих рухів і толерантність відносно лівих рухів. Стосовно об'єму толерантності та нетолерантності, вона повинна торкатись так дискусії і пропаганди, як справи, так і слова». Ось так, подвійні стандарти. Тепер зрозуміла тотально різна реакція лівих медіа на сотні заколотів і підпали та грабування в Америці у дві тисячі двадцятому році з десятками смертей, спричинених діяльністю, або точніше брак адекватної реакції, чи зовсім інша реакція, повна пафосу і засудження на штурм екстремально налаштованих прихильників Трампа на Капітолій в січні дві тисячі двадцять першого. Адже правди немає, є тільки влада. Слід не забувати, майже всі основоположники постмодернізму були або членами комуністичної партії, зокрема Франції, чи ідеологічно близьких організацій, або визнавали радикальні ліві політичні погляди. Про це чітко сказав Дерріда наприкінці свого життя, що він завжди розглядав і розглядає постмодернізм в руслі марксизму. До речі, після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого, коли світ проголосив смерть Маркса, саме Дерріда кинувся його спасати, написавши дуже знакову книгу «Примари Маркса» і виступаючи по всьому світу з лекціями, в яких пропонував нове місце для марксизму після розвалу ес ер ес ер. Маркс після поразки в дев'яносто першому знову почуває себе дуже добре, його цитують у всіх університетах, чомусь називають пророком щодо капіталізму. Навіть ставлять йому нові пам'ятники якось в Англії чи в Німеччині. Врешті постмодернізм зруйнував те, що можемо назвати фундаментом очевидного. Протягом кількох останніх десятиліть в суспільствах Заходу наростає виразна ідеологічна і політична поляризація, пов'язана з втратою е, суспільного консенсусу. Консенсус зі свого боку тримався на основі певних самоочевидних істин, які були природніми для більшості людей і асоціювалися зі здоровим глуздом та універсальними моральними засадами. Більше немає консенсусу, тому що немає речей самоочевидних. Чоловік та жінка, цінність материнства та сама правда не є уже більше спільними цінностями. І це справа ідеології постмодернізму. В книзі Псалмів біблійний автор задає риторичне питання. Коли зруйновані основи, що зробить праведник?
Це питання повинно стати базовим для християн, яким прийшлось жити в першій половині двадцять першого століття. Відповідь на нього не є простою, але однозначно її пошук повинен початись з аналізу духовної та інтелектуальної ситуації в світі сьогодні. Де є причина руйнації основ, на яких протягом століть будувалася наша цивілізація? Як до цього дійшло і що же нам тепер робити?